Європейські лідери заявили, що домовилися з Трампом про стратегію переговорів з Путіним. Про це пише американське видання The New York Times. Європейські лідери погодили з Дональдом Трампом стратегію перемовин. Вони підкреслили важливість збереження суверенітету України та відмову від територіальних поступок. Про це пише видання. Це рішення стало результатом консультацій перед самітом у Алясці, який запланований на 15 серпня. Під час відеоконференції з Трампом канцлер Німеччини Фрідріх Мерц та президент Франції Еммануель Макрон наголосили на необхідності припинення вогню та забезпечення надійних гарантій безпеки для України. Вони також підкреслили, що жодна частина української території не може бути юридично передана Росії.
Європейські лідери в середу заявили, що вони узгодили з президентом США Трампом стратегію його запланованої зустрічі з президентом Росії Володимиром Путіним у п'ятницю на Алясці. Вона буде присвячена обговоренню припинення війни в Україні, включаючи наполягання на тому, що будь-який мирний план має починатися з припинення вогню та не буде обговорюватися без участі України.
Колись спритна українська армія загрузла у радянському підході до прийняття рішень. Про це пише американське видання The Wall Street Journal. Автор наголошує на нагальній потребі реформи моделі керування бойовими діями. У перший рік повномасштабного вторгнення, пише автор, українські захисники часто імпровізували, перехитрюючи незграбну російську армію. Зараз же Збройні сили України повернулись до централізованого вертикального командування радянського типу. Офіцери та піхотинці скаржаться, що їх змушують повторно атакувати ворога, навіть коли шанси на успіх малі, і відмовляють оточеним підрозділам у тактичних відступах, через що ті втрачають людей.
У перший рік повномасштабного вторгнення захисники України неодноразово перехитрили незграбну російську армію. Українці покладалися на імпровізацію та розсудливість солдатів на полі бою. Через понад 3 роки українські збройні сили повернулися до більш жорсткого підходу – вертикалі прийняття рішень зверху вниз. Коріння цього підходу веде до радянських часів. Через це зростає розчарування, є втрати, а також це шкодить моральному духу цивільного населення та мобілізації до армії.
Обмін землями з Росією не лише непопулярний в Україні, а він також незаконний. Про це пише видання Associated Press. Видання наголошує на тому, що мирна угода, яка вимагатиме від Києва погодитися на обмін українською територією з Росією, насамперед суперечить Конституції України.
Для Зеленського це стане катастрофою як для його президентства, так і викличе велике суспільне обурення після понад 3 років кровопролиття та жертв серед українців, пише видання. Більше того, він не має повноважень підписувати таку угоду, оскільки зміна кордонів України з 1991 року суперечить Конституції України.
Мирна угода, яка вимагає від Києва погодитися на обмін українською територією на користь Росії, буде незаконною згідно української конституції. Саме тому президент України Володимир Зеленський категорично відкинув будь-яку угоду з Москвою, яка може передбачати поступку територією. Це відбулося після того, як президент США Дональд Трамп напередодні своєї зустрічі з президентом Росії Володимиром Путіним на Алясці припустив, що така поступка буде вигідною для обох сторін.
Російські війська просуваються в Україні, поки Трамп пом'якшує очікування від саміту на Алясці. Про це пише американське видання The Washington Post. Президент США Трамп знижує очікування щодо саміту на Алясці, назвавши його пробною зустріччю. А от для Путіна головне уникнути санкцій, пише автор. Трамп заявив, що швидко оцінить можливість укладання угоди та планує вимагати від російського диктатора Путіна припинення війни, при цьому натякаючи в певному сенсі на обмін територіями, пише автор. Обізнане з ходом перемовин джерело сказало виданню на умовах анонімності, що позиція США щодо переговорів все ж залишається непередбачуваною і, можливо, суперечливою. Їхня робота непомітна, але критично важлива. Підрозділ протидії технічній розвідці потребує авто для ротацій. Наші захисники перехоплюють ворожі дрони, глушать сигнали та закривають побратимів від цифрового ока противника. Але дістатися до позицій і повернутися для цього потрібен транспорт. Наразі у підрозділу немає власного буса. Через це ускладнені ротації, доставка обладнання та навіть евакуація. Ворожі дрони та артилерія щодня нищать нашу техніку. Тому для виконання бойових завдань хлопцям і дівчатам терміново потрібна витривала і містка машина. Ціль збору 350 тисяч гривень. QR-код для поповнення банки збору ви бачите на екрані. Зараз їм вкрай необхідна наша з вами допомога.
Вітаємо! Нашими підрозділами протидії технічним розвідкам виконують бойові завдання щодо ураження БПЛА противника в зонах ведення активних бойових дій. На жаль, ворог також знищує нашу техніку, що залишає нас без швидкого реагування в бойовій обстановці та залишає нас низькомобільними. У зв'язку з втратою бойової техніки наші екіпажі негайно потребують в автомобільній техніці. Ми будемо вдячні вам за кожен ваш донат, які збережуть життя військовослужбовцям, які знаходяться на передовій, і наблизять нашу перемогу. Разом до перемоги! Слава Україні!
У п'ятницю 15 серпня на Алясці відбудеться доленосна зустріч Дональда Трампа та російського диктатора Путіна без України, але з рішеннями, що визначатимуть її майбутнє. Справедливий мир чи умовне перемир'я, повернення територій чи їх втрата, кінець війни чи пауза перед новим етапом. Всю ніч і весь день в режимі реального часу ми покажемо і уважно розберемо кожну заяву, кожен жест, кожну деталь. 15 і 16 серпня на прямому. Цілодобовий ефір «Аляска наживо». Історія пишеться на ваших очах.
Репортер, інформація останньої години. Президент Володимир Зеленський прибув до Лондона, де зустрівся з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Перемовини політиків відбулися після засідання європейських лідерів, які напередодні скоординували позиції зі Сполученими Штатами перед зустріччю Трампа та Путіна на Алясці. Крім того, європейські лідери напередодні провели засідання коаліції охочих. Зустріч відбулася в онлайн-режимі. Учасники коаліції вкотре наголосили, що Україна повинна мати надійні та достовірні гарантії безпеки, щоб ефективно захищати свій суверенітет і територіальну цілісність. Крім того, Росія не може мати права вето щодо шляху України в ЄС та НАТО. І не повинно бути жодних обмежень щодо Збройних сил України чи їх співпраці з третіми країнами.